Доброго дня, діти! Тема нашої сьогоднішньої бесіди – безпечно, небезпечно. Про що ми з вами будемо говорити? Навіть не говорити, а грати в гру. Ми вже з вами неодноразово повторювали цю тему, грали в ігри, малювали, дивилися мультфільми, різноманітні відео, так, в класі. Тому сьогодні ми просто зіграємо в коротеньку таку гру. Отже, я буду називати якусь ситуацію, а вам треба буде визначити, безпечно це, ось тут знак у нас буде такий е, зелений кругленький, так? І небезпечно, ось так. Отже, коли у нас, я буду говорити ситуацію, і вона є безпечною, це можна робити, ми будемо з вами показувати отак. Опа, отак наші пальчики будемо складати і показувати таке, як коло наче, так? А коли ситуація буде така, що не можна цього робити, це є небезпечно, ми будемо показувати з вами ось так. Домовились? Отже, розпочнемо. Перша ситуація. Чи безпечно говорити з незнайомцями на вулиці? Куди ми віднесемо? Сюди чи сюди? Не можна. Це небезпечно. Правильно, діти. А чому це небезпечно? А тому, що ми не знаємо, що на думці у незнайомця. Він може нас викрасти, так? Може забрати з собою. Тому це дуже-дуже небезпечно. Не розмовляйте з незнайомими людьми на вулиці, ні в якому разі. Тікайте від них і одразу попереджайте дорослих або ж викликайте відповідні служби, так? Добре. Пішли далі. Наступна ситуація. Чи безпечно піднімати з землі незнайомі, незрозумілі предмети? Ану, давайте подумаємо. Звісно ж, це небезпечно. Правильно, ми сюди відносимо. Це небезпечно. А чому? Особливо зараз, діти, треба бути дуже-дуже уважними. У нас в країні війна, тому деякі снаряди, е, які над нами літають, так, можуть розриватися, руйнуватися, а їхні детальки можуть валятися ось так на землі. І коли ми його піднімемо, він може вибухнути, так? Тому ні в якому разі ми нічого не підіймаємо. І, звісно ж, пам'ятаємо про шприци, пляшки і інші незрозумілі предмети, які в нас можуть валятися на землі. Одразу попереджаємо батьків про якусь знахідку, але руками не чіпаємо, це небезпечно. Так, далі. Чи можна переходити дорогу по пішохідному переходу? Це безпечно чи небезпечно? Це безпечно, правильно, діти, можна і потрібно переходити дорогу по пішохідному переходу. Правильно, молодці. Наступне. Чи можна користуватися електроприладами у присутності дорослих? Так, це безпечно. Не забувайте, що коли ви вдома самі, користуватися будь-якими електроприладами не можна. Але якщо вдома хтось є і батьки вам дозволили, вони вас навчають, як правильно ними користуватися, тоді це буде безпечно. Так, молодці. Наступне. Чи можна відчиняти двері незнайомим людям? Особливо, коли ви знаходитесь вдома самі. Ні, не можна. Це є небезпечно. Адже людина, яку ви впустите, може зайти до вас додому і забрати все, що у вас є. Всі коштовності, всю техніку, все, все, що завгодно. Може навіть вас з собою забрати. Тому не можна ні в якому разі впускати незнайомців до вас додому. І ніколи не кажіть незнайомцям, що, ми, що ви вдома самі. Так, запам'ятайте. І останній пункт. Чи можна спілкуватися в інтернеті з незнайомцями та розповідати їм особисту інформацію? Ні, це небезпечно. Не можна ні в якому разі, спілкуючись в інтернеті. Чи то переписуючись, чи то зідзвонюючись зі своїми друзями, так би мовити, в інтернеті, яких ви ніколи не бачили, не можна їм нічого розповідати. Ні де ви живете, тобто вашу адресу, ваш номер телефону, номери телефону батьків, де батьки працюють, де ви живете, що знаходиться поруч. Якщо якийсь незнайомець питає у вас в інтернеті, а скажи, будь ласка, або сфотографуй школу свою, чи що там у тебе, який садочок чи школа поруч з тобою є. Не можна цього розголошувати. Запам'ятайте, не можна. Особливо зараз, коли в нас в Україні війна. Адже наш ворог може скористатися ситуацією та використати цю інформацію не на користь нам. Тому будьте обачними, пам'ятайте про правила безпеки і не робіть те, про що ми сьогодні говорили, про небезпечні ситуації. Бережіть себе, побачимось наступного разу.